Слава Україні! Після прийняття сьогодні закону про спрощену процедуру позбавлення депутатів е, недоторканості, говорити про одного кандидата чи про єдиного кандидата в президенти смішно. Я закликаю перестатися людям гратися в єдиного кандидата і розуміти, що сьогодні, після прийняття згаданого закону, відбувається ситуація, яка колись відбулася в фашистській Італії, коли Муссоліні прийшов до влади. Він перше, що зробив, позбавив депутатів повноважень, відкрив на них, на кого потрібно було, кримінальні справи, посадив за грати. Сьогодні будь-який єдиний чи не єдиний кандидат, якого сьогодні оголосить та чи інша партія, чи та чи інша група людей, вже завтра може бути позбавлений депутатських мандатів, депутатського мандата і опинитися за ґратами. Сьогодні треба зробити все можливе для того, щоб опозиція була, була представлена в першому турі кількома кандидатами, і один з них пройшов у другий тур. І іншого способу немає, тому що якщо кандидат буде один, він буде знищений владою, не зареєстрований, посаджений за грати чи щось інше. Слава Україні!